Новини в етері «Еспресо». З вами Христина Парубій. Вітаю. Розпочинаємо із гарних новин. Власний винищувач Су-30СМ збила армія окупантів, повідомили військово-морські сили ЗСУ. Завдяки засобам розвідки наші військові отримали радіоперехоплення про займання двох двигунів та катапультування екіпажу літака російських загарбників. Він виконував завдання у західно-північній частині тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, противник під час відбиття атаки безпілотників із застосуванням засобів ППО збив власний багатоцільовий винищувач. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан провів розмову із Путіним та заявив, що підготовка зустрічі між російським диктатором і президентом США Дональдом Трампом триває на повну швидкість. Росія поки не називає дати зустрічі. Речник Кремля Пєсков сказав, що воля лідерів зафіксована. Зустріч може відбутися впродовж 2 тижнів, але питання опрацьовуватимуть міністри Лавров і держсекретар Рубіо. Водночас у Єврокомісії уточнили, що санкції проти керівництва РФ не передбачають заборони на в'їзд для Путіна та Лаврова, тож це не стане перешкодою для їхньої можливої зустрічі із Трампом у Будапешті. А міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що країна прийме очільника Кремля попри ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду через викрадення українських дітей. Вихваляли російську агресію та закликали українців скласти зброю. Служба безпеки викрила трьох проросійських інтернет-агітаторів у різних регіонах України. Поінформували у відомстві. На Дніпропетровщині затримали протоієрея місцевого храму Української православної церкви Московського патріархату. Під час літургії він вихваляв окупантів та закликав українців скласти зброю перед ворогом, а також поширював у соцмережах заклики російських пропагандистів до захоплення України. А на Київщині викрили 58-річного екс-правоохоронця, який у ворожих інтернет-спільнотах підтримував наративи Москви про капітуляцію та роззброєння України. На Донеччині спіймали 42-річного переселенця з тимчасово окупованої Макіївки, який у соцмережах підтримував окупацію східного регіону. Зрадник поширював публікації з подяками росіянам за війну проти нашої держави. Усім зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.
Утримували чоловіка в підвалі та відібрали в нього понад 97 тисяч доларів. Правоохоронці Харкова затримали трьох викрадачів, сповістили у Національній поліції. Нападники викрали харків'янина в центрі міста, побили його, залякували зброєю та заволоділи його коштами. Зокрема, відібрали майже 15 тисяч євро готівкою та понад 83 тисячі доларів у криптовалюті. Після кількох годин психологічного тиску зловмисники висадили потерпілого на узбіччі дороги в селищі Безлюдівка Харківського району. Правоохоронці затримали трьох нападників, серед яких діючий військовослужбовець. Всім повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
У львівських школах запровадили систему захисту від булінгу та насильства. Проєкт із назвою «Говори» впроваджує правила і стандарти безпеки, а також навчає дітей і дорослих у різних сферах, як діяти у складних ситуаціях. Система уже запрацювала у всіх школах міста, і в одній із них побували мої колеги.
Психологічна допомога.
Одинадцятикласник Ілля показує, як працює кнопка безпеки «Говори». Відтепер кожен учень може скористатися системою допомоги у своєму електронному щоденнику.
Так, я вважаю, це потрібно, бо багато учнів є, особливо малі в середній школи, які є булінг, і вони мовчать і бояться з того говорити. І кнопка «Говори» буде допомагати їм.
Про які ситуації ми говоримо? Це дуже широкий спектр.
Від булінгу, сексуального насилля, того, що хтось забирає твої речі, того, що хтось тебе штовхає, б'є, кусає, і аж до розповсюдження наркотиків.
Проєкт «Говори» створив Центр гідності дитини Українського католицького університету. У партнерстві з міською радою Львова вони провели соціологічне дослідження у 70 школах та запустили пілотну систему. Тепер, щоб проінформувати учнів про новий проєкт, у школах проводять інтерактивні уроки.
Для молодшої школи, для того, щоб діти краще засвоювали інформацію, ми створили такого героя. Він називається Чубчик. Отже, чому він виглядає саме так? Насправді, якщо ви колись читали комікси, то ви бачили таку бульку, в яку хтось говорить. Ми її перевернули, Чуб залишився, назва придумалась сама собою. Отже, це є герой, який спілкується з дітьми і розказує їм про правила безпеки.
Надіслані учнями звернення отримує директор, відповідальний за безпеку в школі та управління розвитку освіти. Далі їх скеровуватимуть до психолога або в разі серйозних порушень до правоохоронних органів. Проєкт планують поширювати у всіх сферах, де є взаємодія із дітьми. Крім того, впроваджувати систему і в інших містах України. Ірина Давасир, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».
Намагався отримати гроші для закупівлі дронів. Правоохоронці затримали керівника громадської організації, повідомили у Національній поліції. Зловмисник хотів привласнити кошти, які нібито за його сприянням місцева влада мала виділяти на закупівлю дронів. Поставляти безпілотники військовим не планували, а виділені кошти мали розподіляти між учасниками схеми. Зокрема, у цьому році військова частина Бориспільського району Київщини отримала майже 2,5 мільйони гривень від органів місцевого самоврядування на закупівлю дронів. У липні цього ж року керівник громадської організації звернувся до командира частини з вимогою повернути майже 1,5 мільйони з отриманих коштів. Оперативники затримали зловмисника під час отримання 31 тисячі доларів. Раніше він уже отримав 100 тисяч гривень. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Фінляндія долучається до Таллінського механізму підтримки кібербезпеки та стійкості України. Він координує міжнародну підтримку кібербезпеки, державного управління та критичної інфраструктури, повідомляє МЗС країни. Як наголосили у відомстві, Фінляндія надає підтримку нашій державі у захисті від кіберзагроз, а також зміцнює свій міжнародний профіль у кібердипломатії та безпеці. Це відкриває нові можливості для фінських компаній співпрацювати з українськими структурами у сфері кібербезпеки.
Понад 244 тисячі українців долучилися до Всесвітнього дня прибирання. Спільно вони провели до ладу 13 тисяч локацій від традиційних толок до індивідуальних і сімейних прибирань. Лідером за кількістю учасників стала Вінницька область, а от столиця посіла дев'яте місце. Загалом українці зібрали майже 2 тонни сміття, а крім того, провели цифрове прибирання та видалили 1 мільйон та майже 200 тисяч гігабайтів зайвих даних. Подію організували всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine спільно з міжнародним рухом Let's Do It World. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».